На оперативній нараді у міського голови 22 квітня було розглянуто декілька питань, серед центральних про підготовку до поминальних днів.
Спеціальне комунальне підприємство «Броварська ритуальна служба» при підготовці до поминальних днів з періоду з 1 березня виконало наступні заходи. По кладовищах. Кладовище по вулиці Кірова. Побілені стовпці паркану. Зрізано та вивезено повалені дерева та порослі дерев в кількості 18 кубів. З місць стихійного звалища сміття біля паркану котельні винесено та вивезено 24 куби сміття.
У нас є певні проблеми з вивозом сміття, як ви говорите, що кожен день вивозиться сміття. Потім у вас є на території нового кладовища припис управління житлово-комунального господарства по негабаритам, які розміщені біля адмінбудівлі, підготовка, скажімо, води і всього-всього іншого. Тому що з сьогоднішнього, з вчорашнього дня люди зараз підуть на кладовище прибирати, буде сміття ще більше. Ну, от, і потрібно все це зробити, щоб до суботи, неділі, понеділок, щоб у нас все чистенько було.
Як завжди, на поминальні дні комунальні автобуси будуть працювати у посиленому режимі.
Нашими комунальними автобусами 27-28 буде здійснено перевезення наших мешканців. По трьом маршрутам будуть працювати 4 автобуси. Будуть виходити два автобуси з вулиці Черняховського від хлібзавода, охоплюючи масив до старого та до нового кладовища. І два маршрути від геологорозвідки до лікарні по вулиці Київській і Гагаріна. І прямий маршрут від геологорозвідки по вулиці Кірова.
Наступне питання про готовність ринків до роботи у весняно-літній період.
На всіх ринках тільки починається підготовка до роботи весняно-літній період. Трошки прибрали території, то не зовсім добре. Ну, якщо говорити по кожному ринку окремо, то ринок ТОВ СБС. Там прибрана територія тільки трохи біля критого самого ринку. Торгові ряди необхідно відремонтувати, палатки, там, торгові павільйони помити, підфарбувати, створити умови для дотримання продавцями правил особистої гігієни, де є рукомийник без води, а де його взагалі немає. Якщо говорити по ринку Нива, то трошки краща ситуація, але теж неякісно проведено прибирання, тільки проходи, а за кіосками, павільйонами ще є сміття, самі майданчики треба привести в належний стан і контейнери, вивезти залишки там і доски, і Ну, все, що накопилося за зиму. Торгівельні ряди, павільйони теж потребують ремонту. І особливо порушення виявили у кафетерії ФОП Кривов'язова. І ремонт треба проводити, і умов для посуду немає, треба, щоб працював на одноразовому посуді. В самому гіршому стані виявлено ринок Самшит по вулиці Фрунзе. Там і покриття асфальтне, геть там вже нарушене, не можна і прибирання привести, і сміття не вивозиться, і туалет не очищається своєчасно і потребує ремонту, і торгівельні прилавки треба красити, ремонтувати, і самі приміщення ринку теж потребують ремонту, все, і обої, там і краски пооблазило. В общем, ринок зовсім іще не підготовлений до роботи в весняно-літній період. Надані пропозиції по приведенню всіх будівель, територій в належний стан, по дотриманню правил торгівлі, створенню умов для і миття інвентаря, і дотримання і працюючими, і торгуючими правил особистої гігієни, як це вимагається і на всіх ринках, навіть у селах я була, то є і питний фонтанчик для людей води попити, і рукомийничок, щоб руки помити, чи то овощину якусь дитині купили.
Далі у ході наради було заслухано керівників управлінь та відділів щодо планів на поточний тиждень.